Всюди добре, а вдома найкраще. 95-й квартал свій традиційний травневий фестиваль «Весело» вперше влаштував не за кордоном, а на одному з найбільших курортів України – Буковелі. Артисти вважають, що за нинішніх обставин це патріотично і потрібно. Але веселощів від цього на фестивалі було не менше. Його гості були зайняті цілісінький день. Від бадьорих спортивних змагань вранці до джазово-поетичних посиденьок опівночі. Як квартал фестивалив на Буковелі, бачила Алла Пас.
Тільки повні патріоти могли проміняти Грецію на Буковель.
Вперше за 9 років існування 95-й квартал свій традиційний фестиваль «Весело» проводить не на закордонному курорті, а вдома, в Карпатах.
Поэтому мы, конечно же, решили, что этот фестиваль мы проведем только в Украине, потому что сегодня именно в Украине нужна поддержка.
Мы когда ехали сюда, конечно, сумасшедшая красота, и я думаю, что в Европе такого не найдем.
Здесь просто хорошо, здесь абсолютно по-другому себя чувствуешь. Ну, вкуснячие, абсолютно невероятные баноши, борщи.
Кварталівці з друзями фестивалили 8 днів від ранку і майже до ранку.
<laughs> Ви знаєте, в нас люди навіть умудряються після концерту йти в караоке, потім на дискотеку, потім поспати 2 години і приходять до нас, ще змагаються.
А все тому, що всі вони в гарній фізичній формі, переконаний Василь Вірастюк. Він, незмінний учасник кварталівського фестивалю, каже, щодня на спортивних майданчиках яблуку ніде впасти. Чи це футбол від Олексія Михайличенка, чи його власні силові змагання, як, наприклад, біг із пивними діжками чи колективне перетягування ковдри. Друзі кварталу мірялися не лише біцепсами. Цього року організатори вперше запропонували їм інтелектуальне дозвілля – гру «Що, де, коли».
Многие люди, которые приехали сюда, они, возможно, были настроены на что-то более легкое, воздушное. Но когда люди сюда приходят и начинают играть, у них начинают уже после третьего, четвертого вопроса гореть глаза, потому что они понимают, что они могут.
Учасники фестивалю були так зайняті розвагами, що навіть покататися на лижах не мали часу. Дмитро Комаров, якого кварталівці запросили порозповідати туристам цікавенького, і тут виявився найекстремальнішим.
Дома замечательно, потому что Украина – это самая лучшая страна на планете, и особенно это ценишь после экзотики, когда возвращаешься сюда.
Але найголовнішою подією фестивалю став концерт його господарів. Кварталівці жартували майже 3 години про гуцулів та Буковель. І, як завжди, багато про політику.
Віктор Федорович, ви тут?
Знаете, я тут прикинул. Западная Украина – это последнее место, где меня будут искать.
Фестивалити вдома і кварталівцям, і їхнім друзям сподобалося. Обіцяють, буде ще.
Дуже дякуємо, квартал 95!
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.